Проходь, не затримуйся.
Фраза, яку ти впізнаєш з тисячі. Так, це Жорік, але ти знаєш, де він у S.T.A.L.K.E.R.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
два. Після прологу, коли Ріхтер дає завдання з аптечками, зустрінеш Жоріка. На нього нападають бандити, з якими потрібно розібратися. Ой, блядь. Після короткої розмови ми вирушаємо до Жоріка. Він палиться, що працює зі скрою.
А ми в іск...
В іскрі. Все.
групі нещодавно.
Все, спалился.
З Ріхтером зранку
Спалился. Також Жорік просить врятувати коріша. Блять, єбать я снайпер. Потім говориш з хмурим і отримуєш нагороду. Ух, йо. Єбать. вісімсот п'ятдесят гривень. Ви що, мільйонери? Дякую. Від Юля. Єбать, Юля. О, о, дякую за донат. Ой, це чотириста сорок чотири і сорок чотири копійок. Дякую. Я в шокі. Ну це Олександр по-любому. Дякую, Сань. А якщо хочеш ще більше приколів зі стрімів, підписуйся на мій Т Г К, там весело і лампово.